В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, буде жахлива медицина, але тебе теж врятують.
Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І у вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, і будемо починати.
В Європі не важно, скільки в тебе, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе є хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, ця вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити вообще. У них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували. Вообще з такого стану, що не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади нема. Типу, ми один одного достойні, насправді, це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди, але за кордоном таку треба шукати, як іголку в стогі сіна. В Україні вона в кожній третій, четвертій лікарні.